На цю тему ми поговоримо з Олексієм Леоновим, членом парламентського комітету фінансів, податкової та митної політики. Олексію, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Як би ви прокоментували ці кадрові ротації, кадрові перестановки, тому що є прізвища, з якими ми не прощаємося, ми їх побачимо на інших посадах, але в принципі все досить зрозуміло, там брати до уваги, наприклад, того ж самого Галущенка, він має юридичну освіту, то чому би не очолити Мін'юст? Якщо говорити про пана Дениса Улютіна, він так само має там досвід роботи в уряді. Та й, в принципі, Тарас Качка відомий всім, там економічні питання завжди коментував, має чималі контакти із нашими європейськими партнерами. Якщо пройтися там по всіх прізвищах, вони всі, як то кажуть, опинилися на своїх місцях. Ваша позиція, наскільки, скажімо так, грамотно, да, скомпільований цей список?
Майже годину назад у нас пройшла фракція, на якій в нас було спілкування і з кандидатами, і насправді є розуміння наступних кроків уряду. Я вважаю, що завтра кандидат на прем'єр-міністра презентує найперші кроки нового уряду. Дійсно, є фахові професіонали, які себе зарекомендували за роки роботи. Щира подяка Денису Анатолійовичу, прем'єр-міністру, який очолював, можна сказати, в найскладніші часи уряд, і дійсно зроблено дуже багато, тому є конкретні плани на скорочення уряду, на скорочення бюрократії, на скорочення витрати фінансів державного бюджету на утримання великого дійсно уряду. І вважаю, ще раз повторюся, завтра кандидат розкаже про найперші кроки, які будуть прийняті урядом в процесі, скажімо так, реформування і наступної роботи.
Є ще одна тема до вас, але дотична до цих кадрових змін, адже знаємо, що була пропозиція президента відрядити до Сполучених Штатів Америки чинного міністра, значить, оборони пана Умєрова в якості посла, представника України в Сполучених Штатах Америки. До речі, Умєров мав зустріч з Кітом Келлогом, який нині перебуває в Україні, і обговорили, зокрема, нашу обороноздатність і зміцнення, значить, нашої армії. Як би ви оцінили, скажімо так, спроможності, да, нашими партнерами, американцями на тлі заяв Трампа і на тлі заяв Рютте, очільника НАТО, власне, оці всі зусилля, новий виток, новий подих, скажімо так, у цьому процесі, особливо на тлі загострення ситуації на фронті і там амбітних планів росіян, знову ж таки, значить, тиснути на наші позиції і проводити літню кампанію?
Ну, що стосується пана Умєрова, це не обговорювалось на фракції, це входить повністю в повноваження і рішення президента, тому найближчим часом, можливо, ми узнаємо рішення стосовно його кандидатури. Що стосується нашої дипломатії в цілому, допомоги Сполучених Штатів Америки і комунікації з ними, ми бачимо дійсно серйозні кроки, я вважаю, нашого дипломатичного корпусу, який зробив просто неможливе і повністю змінив вектор підтримки допомоги Сполучених Штатів України. І ми бачимо конкретні кроки, і ми отримуємо від Сполучених Штатів необхідну зброю, в тому числі ППО, за яку заплатить НАТО. Чи це те, що ми хотіли? Так, звичайно, і дійсно, ще раз повторюсь, це гарні, успішні наслідки роботи дипломатії на чолі з президентом Зеленським. Постачання озброєння відновлено, причому за новою схемою, яка влаштовує наших американських партнерів. Варто також відзначити ще два важливих моменти, пов'язаних з розблокуванням американської підтримки. По-перше, реалізація американської допомоги через НАТО сприятиме зближенню дійсно України з альянсом. По-друге, висунутий ультиматум щодо 50 днів може свідчити про суттєві зміни в оцінках президента Трампа щодо ролі Росії у розв'язанні війни. Чи можемо ми розраховувати на більше? Напевно, так. І це стосується не лише озброєння, а й фінансової підтримки коштом заморожених російських активів і так званих пекельних санкцій щодо третіх країн, які торгують з агресором на сьогодні. І ці 50 днів, які президент Трамп дав Росії для початку мирних переговорів, насправді це для нас дуже довго, але, за словами голови НАТО Марка Рютте, така затримка з впровадженням вторинних санкцій потрібна, щоб дати час торгівельним партнерам Росії, щоб вони натиснули на Москву та підштовхнули до мирних переговорів.
Ну,
Ну і це насправді да.
бачите, на Росії бравурно заявляють, що мова ультиматумів для них неприйнятна, але це вже буде питання до нашого наступного гостя. Вам дякуємо, пане Олексій, за долучення до ефіру. Олексій Леонов, член парламентського комітету фінансів, податкової та митної політики, був гостем у цій порі.
Дякую.